Казка від Марусі. Принцеса і чарівний сад. У далекій-далекій країні, за високими горами, жила була маленька принцеса Софія. Вона була доброю, щирою, але дуже-дуже нетерплячою. Одного весняного ранку Софія вирішила посадити свій перший сад. Вона отримала від садівника кошик із насінням ромашки, троянди, соняшника, чорнобривців і лаванди. Я хочу, щоб мій сад був найгарніший у всьому світі, вигукнула Софія. Вона розпушила землю, посадила насінини, полила їх і з радістю сказала: «Завтра тут будуть квіти». Та наступного дня нічого не змінилося. Земля була такою ж. Чому ж ви не ростете? Сердито запитала принцеса. І раптом у саду з'явився маленький дух, прозорий, наче промінь сонця з крильцями. Не поспішай, принцесо, мовив він лагідно. Квіти ростуть повільно, але всередині вже відбувається чудо. Дух торкнувся землі, і Софія побачила під ґрунтом тоненькі корінці, які тягнулися вниз. О, то вони справді живі? Здивувалася вона. Так, кивнув дух, просто їм потрібен час. З того дня Софія щоранку виходила в сад. Вона поливала землю, розмовляла з насінинками і навіть співала їм пісень. Ростіть, мої маленькі, я вірю у вас. Минув тиждень, і ось одного ранку з землі виглянув крихітний зелений паросток. Софія підстрибнула від радості. Ура, ура! Ви прокинулись! Дух знову з'явився поруч. Терпіння приносить плоди, принцесо.
Минали дні, з'являлися нові й нові паростки. Листочки розгорталися, бутони набирали кольору. Софія вже не поспішала, вона навчилась чекати і бачити красу у дрібницях, у крапельках роси, у шелесті вітру, у повільному рості стебелець. А коли сад нарешті розквітнув, то було справжнє диво. Троянди пахли, соняшники тягнулися до сонця, метелики кружляли, а бджоли співали свою гудучу пісню. Софія стояла серед всього цього дива і тихо промовила.
Я навчилась чекати, і тепер моє серце таке ж світле, як цей сад.
Дух з чарівного саду посміхнувся. Запам'ятай, принцесо, кожна квітка має свій час, і все добре приходить до тих, хто вміє чекати. Відтоді Софія стала терплячою і мудрою, а її сад залишився найгарнішим місцем у королівстві, де завжди панували спокій, радість і надзвичайно приємний аромат. Друже, підписуйся на канал Маруся і пиши в коментарях ім'я принцеси, про яку хочеш почути слідуючу історію. Па-па!